Це наша новинка, вона в нас з'явилася приблизно тиждень тому, і ми дуже вдячні нашим керівникам, які змогли викупити цей набір на виставці в турецького постачальника, тому що наразі він є лише в нас. А якщо ми говоримо про всю Україну, він вперше з'явився в нас. Розповіш трошки про цей набір.
Як ти вже сказала, це наша абсолютна новинка розмірів від М до 2XL в обмеженій кількості. Ми чекали цю поставку дуже довго і нарешті дочекались насправді.
Угу. Да, він є в нормі, як Юля озвучила, від М до 2XL, але вже на нього було дуже багато запитів саме на батальну серію, тому ми не можемо обіцяти, але є ймовірність, що, можливо, він колись з'явиться ще й в розмірах суперсайз, там від 2 до 4 або від 2 до 5 XL.
Ну, ми постараємося це зробити, щоб воно в нас з'явилось.
Коли в тебе є улюблена кава?
Є, звісно, що є.
Кав'ярня? Є?
І кав'ярня, і кава.
Ти коли ходиш в кав'ярню на каву, там, наприклад, з мамою, якщо тобі ця кава подобається, ти її любиш, ти маму пригостиш?
Ну, звісно, я буду їй дуже рекомендувати цю каву, ну, як без цього.
Ну, я, наприклад, реально пригощу там маму, подругу, бабусю, сестру, тітку та будь-кого.
Прямо змусиш.
<laughs> Да, я прям змушу, кажу, це класна кава, спробуй. Ти знаєш, до чого я вела? Це була підводка до того, що якщо вам подобаються якісь трусики, якщо вони вам зручні, якщо вони гарні, якщо вони комфортні, просто порекомендуйте це своїм близьким.
Так, це справді так. Щоб не тільки у вас, а й в них були такі чудові набори.
Да. І якщо про цей набір, то ви можете поглянути, подивіться на наш жасмін, ось такі трусики. Це не рубчик насправді, але йде, я не знаю, як це.
Це як імітація рубчику, насправді широкого рубчику.
Ага, да?
Це навіть скоріше такий принт рубчику, навіть я можу сказати.
Я не знала, як це називається. Я постійно знімала на нього огляди, я не могла зрозуміти, що це таке.
Ну, ось так і вийшло. Така імітація широкого рубчику. І насправді дуже класна альтернатива для тих, хто насправді не любить рубчик.
Це у нас середня посадка і боковий шов тут іде 5-6 см. Насправді це зручно досить, розміри від М до 2XL, і якраз таки саме ось ця посадка 5-6 см, вона і, знаєте, не дає таку повну прям свободу, що вона дає не то, що не певну свободу, а певну фіксацію. Тому що це також в білизні дуже важливо, фіксація енних моментів, там, можливо, якщо, знову ж таки, дівчина не з ідеальною такою каталожною фігурою, то дуже часто або в боках тисне, або в зоні животику щось може перетискати, або ззаду щось некомфортно. То якраз таки ця посадка реально зручна для цих моментів, вона це фіксує. І трусики гарно тягнуться. Тут у нас в складі тканини
95% бавовни і 5 еластану.
Бавовни і да, еластану. Вони реально гарно тягнуться. Не потрібно прикладати багато зусиль, щоб ці трусики розтягнулися. Вони не будуть тиснути в зоні бікіні, що важливо. А вони не будуть тиснути в боковому шву, що також дуже важливо. Знаєш, цей момент, коли знімаєш одяг, йдеш в душ, знімаєш білизну, а на тілі просто.
Да, такі от прям позначки на тілі.
Угу.
Це означає, що тебе перетисло дуже-дуже сильно.
Да, і це ще й, блін, набряками потім це все так підплюсовується. Ну, коротше, це реально некомфортний момент, тому що ж, ну, у мене, наприклад, коли таке було, коли я не носила незручну білизну, то в мене, ну, ця штука проходила, ну, десь через півгодини, через там 40 хвилин. А це, ну, мені не подобається, насправді. Це і незручно, воно чешеться потім.
Некомфортно взагалі.
Да, тому...
Потім може навіть появлятися висипи на тілі. Це теж така розширена проблема.
Да, кстати, блін, це от якраз через неякісну тканину. Це якщо там синтетика, якщо економлять на білизні, що теж часто буває, не треба таке робити.
Так.
А тут вам і не прийдеться економити, тому що цей набір реально за класною ціною йде. Вона в нас буде на сайті. Тому не потрібно економити на білизні. Дівчата, оце саме те, що ніхто не бачить, але це будете відчувати саме ви. І від вашого відчуття буде залежати ваш подальший наступний день. Тому, якщо бажаєте замовити, в нас багато платформ для замовлення. Натискайте на кнопку «Замовити» під цим відео.